Забігла в секонд і надибала ось таку суконьку гарненьку. Гляньте, принт лимончик, і це дівочкова суконька. Я вирішила її забрати і пошити собі панаму. Подивіться, яка тканюшечка прекрасна, просто дуже супер. І ще я взяла на підкладку ось такі хлопкові серветки плотненькі. От. Розрізаємо сукню. Я ось уже низ відрізала, так. О, зараз ще оці края пообрізаю, може ще тут щось потрібно буде, але не факт, бо маленькі кусочки, в принципі, їми не користуюсь, тому може і не буду відрізати. Значить, оцей низ, так, ми зараз розгладимо його гарненько і будемо викройку робити. Гарно буде, по-перше, форму тримати, от, ну, а по-друге, принт лимони я обожнюю, тим паче в мене і комбінезон є, я пошила минулого літа, то це буде дуже-дуже взагалі суперово. Отже, беремо в мене маркер по тканині, так, і малюємо викрійки. Так, дві такі, дві ось такі. Зробимо трошки ширші поля, щоб у нас таке більше як шляпа було, так? От. Я зроблю так. І одну треба нам отаку потрібну, це у нас верхівочка буде. Отже, одну отакеньку зараз я. А ну, зараз я подивлюсь, може із спинки вийде. А, спереду ні, спереду не вийде. Окей, ладно, звідси виріжемо. Отже, це ми все відкладуємо. І що ми робимо далі? Білої тканини, так, із білих ось серветки такі великі купляла. От, нам потрібно такі самі викройки зробити на підкладку. Точ в точ такі самі. Викроєчки я поробила і на підкладочку, і на панамочку. Тепер будемо починати зшивати. З чого ми починаємо? Значить, давайте почнемо знизу. Беремо нижні дві частини наші, так, і зшиваємо отут по боках.
Я прострочила, також дивіться, за бажанням ви можете отут ще прострочити шовчики уже із лиця. Так, це готовий низ. Тепер будемо ці дві частини зшивати. Теж зшиваємо по боках так само і тут, а потім із лиця вже прострочуємо, укріпляємо шви. Тепер будемо зшивати разом дві частини. Значить, беремо нижню частину, так, і беремо цю частину. І пришиваємо. Як ми їх пришиваємо? Тут у нас бокові шви і тут. Значить, ми прикладаємо боковим швом до бокового шва і отак по кругу повністю пристрочуємо і строчуємо в купу. Так, тепер нам потрібно пришити верхівочку саму. Так, отже, ми беремо, ось наша так готова у нас. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо нашу верхівочку, складуємо вдвоє, щоб відмітити серединки. Так, зараз я ось тут серединка у нас і отут. Тепер ми беремо до нашої верхівочку нашу, так, і отак оціми серединками прикладуємо до бокових швів і теж по кругу пришиваємо повністю верхівочку. Верхню частину ми вже всю зшили, так, верхня панама у нас готова. Тепер так само ми зшиваємо нижню частину підкладку, а потім вже будемо зшивати разом. Підкладочку я теж шила. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо, кладемо панаму нашу лицем вверх, зверху лицем на неї, лицем до лиця кладемо підкладку і так, хвилинку. Прикладуємо боковим швом до бокового шва і повністю по кругу пристрочуємо. Але і строчуємо дві частини разом, але лишаємо сантиметрів 5-7, щоб нам було через що вивернути панаму. Це ми строчили дві частинки, тепер ми вивертаємо. Ой, як класно вийшло. Ну, майже вийшло, так? Тепер що ми робимо далі? У нас ось оце дирка, оця, так? Значить, ми складуємо рівнесеньку і прострочуємо, лишаємо пару міліметрів буквально і по краю прострочуємо, закриваємо цю дирку і повністю по кругу прострочуємо, укріпляємо наш край, наш шов. Така вийшла панамочка. Я вже її вийшла вигулювати. У мене така є кофтинка з лимончиками, теж відкритими плечима, і я під неї вділа. А ще в мене є комбінезончик у лимончиках.